Христос народився! Вітаємо усіх паломників у цьому ювілейному році. Христос Господь, який провадить нас до надії. У цьому місяці ми хочемо зупинитися на тему і розглянути тему, це є одіж. Одяг, який кожний паломник, який пускається у паломництво, має одягнути. Але хочемо також заглибитися е, у зміст, що означає для нас одіж. Одіж, яку ми одягаємо кожного дня, е, в певній мірі нас ідентифікує, нас визначає. Ми виражаємо свій внутрішній світ через те, що ми одягаємо. Якщо подивитися на біблійні історії, то Іван Хреститель навіть є описаний, яку одіж скромну, пустельну він одягає, тому що голосить про навернення, голосить про покаяння. Саме одяг для нас є також і комунікаційним моментом, тому що одіж комунікує про нас. Ми висвітлюємо наш внутрішній світ. Інколи це виглядає так, що е, в одяжі ми можемо і сховатися, маскувати нашу особу. З однієї сторони виражати, але з іншої сторони ми також можемо і е, закривати то, що не хочемо, щоб інші бачили. Тому Господь е, дає можливість нам також обрати, обрати нашу одіж, у що нам зодягнутися, як нам іти в паломництво і з яким саме одягом. В допомогу нам приходить Слово Боже. Слово Боже, яке голосить, що Господь підказує своїм апостолам, які йдуть проповідувати про Царство Боже, що мають з собою взяти, у що мають зодягнути своє життя, свої особи. Каже Слово Боже Євангелист Матвій у десятій главі, дев'ятий вірш: «Не беріть ні золота, ні срібла, ні мідяків у ваші пояси, ні торбу у дорогу, ні двох одежин, ні взуття, ні палиці, ні боробітник вартий свого утримання». Слово Боже дуже чітке, дуже конкретне у тому, щоб той, хто йде в паломництво, має бути необтяжений. Він не має взяти у свій, у свою валізу надто багато речей, то, що буде десь зупиняти його шлях. Одна із підказок, вказівок Господа Бога це те, щоби залишити зайве, обмежитися і зупинитися з тим, що є найнеобхідніше для тебе. Тому що, коли ми пускаємося в дорогу, ми пакуємо дуже багато з собою різних речей, тому що переживаємо, а може пригодиться, а може буде потрібно. Але після кожної подорожі, повертаючись, ми досвідчуємо, що саме це було зайвим і непотрібним. Мені було потрібно дві-три речі, які є найнеобхіднішими. Ця підказка може слугувати для тебе, для мене, що в нашому житті насправді ми потребуємо дуже мало. Інша підказка, що Господь каже, надто не наполягайте і не довіряйте золоту і сріблу. Про що йдеться? Йдеться про те, що почни довіряти провидінню Божому. Не надто довіряй то, що є у твому гаманці. Ми розуміємо, що гаманець потрібен, і наш квиток, білет потрібно оплатити, коли ми їдемо в паломництво. Але так само залиши можливість Божому провидінню проявити, проявити те, що Господь хоче тобі подарувати. Чи це може подарувати через друзів, яких ти зустрінеш у паломництві, через тих людей, яких ти зустрінеш, які тобі щось запропонують. Саме в цьому є оце провидіння Боже, що каже: довіряй мені, не надто уповай на те, що можеш купити, що можеш придбати своїми силами. Не брати двох одежин. Про що Господь говорить? Говорить про простоту нашого одягу. Простота нашого одяга, одягу є якраз можливістю зупинитися на тому, що є головне в нашому житті. Тому що різні одіжі, різні наші можливості е, або крайності у одіжі можуть обтяжити наш внутрішній світ, можуть зупинити, заблокувати те, що ми надто думаємо, в що ми маємо одягнутися, що маємо сьогодні взяти, як нас будуть через цю чи іншу одіж сприймати. Натомість проста одіж, проста одіж дає можливість бути більш довірливим, більш доступним, адже через одіж ми також і підпускаємо до себе інших людей до нас.
Залишаю для тебе три запитання у цьому місяці. Чи твій одяг тебе відкриває чи приховує, в якому ти можеш сховатися? Наступне запитання. Чи вдається тобі у тому, що ти маєш бути з тим, що є необхідним? Чи потрібно щось надміру більше? І третє запитання. Чи ти оцінюєш інших по їхній одежі? Чи ми завжди дивимося на нашого ближнього, як він одітий, і через одіж кажемо, що це за особа?